І нехай ранок для добрих людей буде добрим. З вами Людина. Сьогодні уже шістнадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік, і я зараз виходжу в ефір для того, щоб офіційно сказати. Від вчорашнього дня у мене з'явився, це мій топовий прихильник, ви його м, знаєте, я не скажу, що прям так добре. Він взявся монетизувати мій канал. Каже, дійсно, а допоки ти будеш працювати на благо всього і всіх, кажу, так я і не працюю на благо всього і всіх, я працюю на благо себе, так було завжди. Я у Фейсбуці з дві тисячі одинадцятого року, я надактивна в цій соцмережі. Я в ній звикла працювати, я приблизно знаю, що робити, але от монетизація я не знала, як це. Я не розумію, як там, що там. Тому цей топовий прихильник, я буду з часом розказувати про нього більше. Ви знаєте, може закрутити з ним роман. Ой, ну то таке. Лідуська, привіт. Лідочка Руця, так ми, вона знає, про що я. Ем, ну, це одне. Тепер, хто така, хто я? Я, те, що я активна в соцмережах, це ще нічого вам про мене не каже. Е, я е, людина одержима, одержима собою. Я знаю, хто я, я знаю, де я, я знаю, навіщо я. Я приблизно вже чітко окреслила, приблизно, але чітко окреслила своє місійне призначення. Ем, мені приходять великі такі, знаєте, пакунки знань. Що я можу з вами ділитися? Я ділюся. Що ще сама не знаю, ну ще ні. Тут у земному житті, в цьому тільці, я м, своє життя таке свідоме, доросле, присвятила дослідженню. Дослідженню, вивченню, студіюванню глиняного посуду в культурі українців. Глиняний посуд – це моя любов. Це мої горщики, у яких я варю борщики. Чому мій фестиваль «Борщик у глиняному горщику» – це тема моєї докторської дисертації. Я її захистила в дві тисячі вісімнадцятому році, п'ятого червня. До захисту мене рік не допускали, мене там мордували, це тепер я це скажу. Не всі, а там був один такий, шельмував мене. А потім він мене шельмував іще по судах. Я пройшла Крим і Рим з дві тисячі вісімнадцятого року до дві тисячі двадцять п'ятого. Я пройшла з першої інстанції, другої інстанції, потім апеляція, потім касація, потім Верховний суд. Все закрили, все, всі його відбивки відбили, молоточками постукали, знову повернув на друге коло. Я пройшла друге коло, знову закрили тему.
Ні, це такий затятий в мене прихильник топовий. Ну я сподіваюся, що він не, не буде більше. Я зараз в прямому ефірі звертаюся до вас. Або ж я буду робити на вас контент. І ви знаєте, як я це смачно, сексуально вмію робити. Ну тут вам з вас досить цієї інформації. Тепер глиняний посуд — це моя любов. І тому фестиваль борщик у глиняному горщику. Але ж борщики, а до них іще, щоб людям ще цікавіше, народне весілля, я тут теж фахівець. Ну, зараз закінчу на борщиках. триста шістдесят п'ять борщиків. Ану напишіть, ану напишіть більше триста шістдесят п'ять борщиків і розкажіть, хто ви, що ви можете. Я зараз звертаюся саме до тих, хто там щось писне прийде мене на сторінку і вважає, що щось він десь вартий. Зроби щось, покажи свою творчість, свій творчий проект. А тоді до мене сунь свого писка, до моєї миски, геть. Не доходи простим словом, що я чітко, ясно сказала геть. Нема чого сказати геть, є що сказати заходьте. Мені є вам що сказати. Для нормальних, добрих, елітних людей. Наступна книга буде тисячу два борщі, а наступна буде сорок мільйонів борщів. Чому? Розказуватиму в наступних відео.